О двадцять другій годині тридцять хвилин за московським часом увечері двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у розкішному гостьовому будинку в Криму тривала особлива подія для російської військової еліти. Усього за сорок три секунди їхні божевільні військові плани мали перетворитися на купу уламків. За кілька кілометрів від берега, розтинаючи хвилі Чорного моря, прямував п'ятиметровий привид. Це був Магура Ві п'ять, український дрон-катер. Його корпус із скловолокна був сконструйований так, щоб ковзати хвилями, майже повністю невидимий для радарів, наче акула. Всередині було заховано шість еф пі ві дронів «Оса». Уявіть їх як тридцятитрисантиметрові керовані ракети, кожна з яких несе шістсот вісімдесят грамів кумулятивного заряду. Ця боєголовка була розроблена для того, щоб перетворювати вибухову силу на надгарячий струмінь металу, що рухається настільки швидко, щоб пробити бетон та сталь, наче папір. Магура п'ять наближалася до своєї цілі – санаторію «Форос». Це приватний майданчик, де російські військові злочинці збиралися для відпочинку. Поруч розташувалися чотири державні дачі, де еф ес бе розробляла свої секретні плани. Знищення цього місця – це не просто ганьба, це виривання очей їхньої військової машини та забезпечення життєво важливого зернового коридору України. О двадцять третій годині тридцять одна хвилина за місцевим часом, за приблизно п'ять кілометрів від узбережжя, Магура сповільнила хід. Її двері відчинилися, і один за одним шість безшумних силуетів ковзнули в Чорне море. Корабель «Матір» забезпечив остаточне десятисекундне лазерне наведення, а потім розчинився в тіні. Його місія тепер була в руках дітей. Шість дронів «Оса» миттєво прискорилися, досягнувши швидкості дев'яносто сім кілометрів на годину, низько пролітаючи над поверхнею, майже торкаючись солоних бризок. Вони летіли не прямою і безглуздою лінією, а виконували тактику, народжену відчайдушністю та генієм, розроблену Головним управлінням розвідки України – примарний ланцюг. Лідер рою раптово виплюнув хмару, схожу на металевий пил, п'ятсот смужок алюмінієвого дипольного відбивача. Для російського оператора радара ця хмара була кошмаром, хуртовиною сотень фальшивих цілей, ідеальною приманкою. Інші п'ять дронів щільно притиснулися безпосередньо за цією стіною електронного шуму. Вони обіймали підніжжя скель Форосу, летячи у радарній тіні самої скелі. Щоб проскочити повз російський патрульний катер попереду, вони піднялися лише на дві цілих сім десятих секунди.
виставивши себе на висоті лише чотирьох метрів, перш ніж зникнути назад у темряві. О двадцять третій годині тридцять дві хвилини місцевого часу фізичний світ дав відсіч. Жорстокий порив вітру зі швидкістю тридцять сім кілометрів на годину вдарив порою, і найсильніше він прийшовся на третій дрон, той, що мав кородовану антену. Раптом похибка наведення в дві цілі і три десятих градуса стала не майбутньою проблемою, а кошмаром стабільності польоту. Дрон метався, немов дикий кінь, а його штучний інтелект щосили намагався компенсувати це. За сотні кілометрів звідси, у бетонному бункері глибоко під Одесою, оператор спостерігав, як його екран мерехтить. Його руки були мокрі від поту, коли він боровся з елементами керування, намагаючись вручну приборкати тридцятитрисантиметрову машину, що розбивалася штормом. І все це, летячи наосліп за стіною дипольних відбивачів. Вся місія тепер балансувала на кінчиках його пальців. На береговій лінії російський оператор спецпризначенців прочісував скелі, дивлячись крізь десятитисячний термоскоп. Він шукав мерехтіння тепла, привида в темряві. Це був нудний рутинний патруль, аж поки він таким не став. О двадцять третій годині двадцять сьомій хвилині місцевого часу його приціл спалахнув. Гарячий сигнал, що швидко рухався. Ціль. Він підняв свою спеціалізовану антидронову рушницю, зброю, яка вистрілює сфокусованим променем електромагнітної енергії. За кілька кілометрів електроніка дрона-приманки була спалена. Він вибухнув снопом іскор і впав у море. Успішне знищення. Коли він доповідав про свою перемогу, він навіть не підозрював, що справжній рій – п'ять невидимих убивць прослизав повз нього в темряві нижче лінії скель. Він щойно виграв битву проти привида, але його радіовикликання розбудило справжніх монстрів. Через тридцять секунд екран радара батареї «Панцерс-один» поблизу Ялти засвітився. Як новорічна ялинка, оператори бачили не п'ять маленьких дронів, а те, що мала показати їм хмара дипольних відбивачів. Один масивний силует, що рухається зі швидкістю дев'яносто сім кілометрів на годину. Комп'ютер системи кричав одне слово – «Ворог». Була віддана команда. Система протиповітряної оборони вартістю двадцять мільйонів доларів зафіксувалася на хмарі алюмінієвої фольги, багатомільйонна ракета класу «Земля-повітря» запалилася, прискорюючись до трьох чисел Маха за секунди, мчачи, щоб перехопити загрозу. У бункері в Одесі український оператор спостерігав за траєкторією ракети на своєму екрані та посміхнувся.
«Продовжуйте», – пробурмотів він. «Витрачайте свої гроші». Ракета влучила у хмару з нищівною силою, випаровуючи алюмінієві смужки у спалаху світла. Росіяни думали, що щойно здобули пряме влучання. Насправді вони просто пробили дірку в повітрі. Вони оголосили війну тіні. І поки всі погляди були прикуті до фантома, Магура в п'ять, тепер за шістнадцять кілометрів від берега, розіграла свій останній козир. Вона почала транслювати фальшивий електронний сигнал, імітуючи набагато більше судно. На екрані російського патрульного катера щойно з'явилася нова пріоритетна ціль, заманюючи їх далі у море та розчищаючи остаточний шлях для рою. Пастка була ідеально розставлена. О двадцять третій годині двадцять восьмій хвилині за місцевим часом сирени по всьому Севастополю ожили. З аеродрому, розташованого за кілька кілометрів звідси, у небо злетів винищувач Су тридцять, його форсажі розірвали ніч. Це був звір, що летів зі швидкістю одна ціла дев'ять десятих числа Маха, хижак вартістю п'ятдесят мільйонів доларів, створений з однією метою – знищити все, що літає. Як жменька дронів з фанери могла вижити, відмовляючись грати за його правилами, рішення рою – розділитися. Два дрони опустилися ще нижче, ставши майже невидимими у морських перешкодах. Інші три піднялися на висоту шістдесят метрів. Раптом російський пілот полював не на одну ціль. Він намагався вирішити неможливу геометричну задачу із загрозами на кількох висотах, які маневрували до зони, небезпечно близької до нібито цивільних дач. Він не міг атакувати їх усіх. У розпачі росіяни випустили свій цифровий молот. Восьмикілометрова ковдра радіоелектронної боротьби опустилася. Невидимий ураган радіоенергії, достатньо потужний, щоб оглушити будь-яку машину. Оператори в Одесі спостерігали, як їхні канали керування заповнюються статикою. На мить дрони були самі по собі, але штучний інтелект ОСА просто проігнорував це. Це було схоже на підлітка, який одягає навушники з шумозаглушенням, щоб не чути батьків. Системі більше не потрібен був джі пі ес. Її внутрішні гіроскопи відчували кожен поворот, кожен нахил, кожне прискорення. Тепер вона орієнтувалася інстинктом з дев'яносто восьмивідсотковою точністю. Можна заглушити небо, але не можна заглушити закони фізики. Однак боротьба йшла не лише в повітрі. На землі чекали команди спецпризначенців. Вони розгорнули кінетичні сітки та відкрили вогонь із тепловізійними кулеметами.
Потік трасерів з'єднався. Один із дронів «Оса» зник у спалаху вогню. Один знищено, залишилося чотири. У бункері в Одесі оператор витер піт із чола. На його екрані блимнуло найважливіше число ночі – двадцять секунд до цілі. Він стиснув елементи керування. «Тримайся», – прошепотів він. «Просто тримайся». Росія має гепарда, Україна – лисицю. І в грі в хованки лисиця завжди має перевагу. Російська оборона була в шаленстві. Вони кидали мільйони доларів боєприпасів у небо, полюючи на останні чотири дрони. Це здавалося програшною битвою для рою, аж поки Україна не розіграла свого туза. О двадцять третій годині двадцять дев'ятій хвилині місцевого часу один із дронів «Оса» повністю змінив свій електронний підпис. Він перестав виглядати як загроза. Натомість він почав транслювати ідентифікаційний код цивільного пасажирського літака, а його траєкторія польоту тепер, здавалося, вела до зіткнення з місцевою школою. Це був блеф, робота цифрового генія, і він поставив російських командирів у неможливе становище: чи стріляти і ризикувати міжнародним інцидентом, збивши пасажирський літак над школою, чи завагатися? Цього вагання було достатньо. На екранах радарів у Севастополі розгубленість переросла в паніку, кричали суперечливі накази. Уся система протиповітряної оборони від мільярдного С чотириста до солдата спецпризначенців з гвинтівкою завмерла на кілька критичних секунд. Вони були настільки зосереджені на фантомному цивільному літаку, що забули про справжню загрозу. І поки кожен російський погляд був відвернутий, чотири справжні ударні дрони прослизнули крізь хаос, виходячи з радарної тіні скель. Тепер вони були повністю невиявлені, з чистою лінією вогню до санаторію «Форос». Далеко в морі, тепер за тридцять два кілометри від узбережжя і ховаючись у тіні зернового суховантажу, Магура Ві п'ять виконала свій останній акт. Вона надіслала одиночний вузьконаправлений лазерний імпульс, останній шепіт даних через воду. Імпульс влучив у пошкоджений третій дрон і миттєво скоригував його помилку наведення в три цілих шість десятих градуса. Привид у машині простягнув останній примарний дотик. У бункері в Одесі оператор спостерігав, як чотири зелені квадрати фіксуються на тепловому сигналі головного залу. Він схилився до свого мікрофона, його голос був спокійним і холодним. Пастка спрацювала. Тепер настав час завдати удару. Годинник пробив двадцять третю годину тридцять хвилин за місцевим часом. Блеф спрацював ідеально, але все скінчилося.
Російські командири усвідомили, що їх перехитрили, і їхнє вагання перетворилося на чисту лють. Система «Панцир» ожила. Її тридцятиміліметрові гармати відкрили вогонь, випльовуючи стіну зі сталі зі швидкістю чотири тисячі пострілів на хвилину. Небо вибухнуло штормом вибухових снарядів. Це була відчайдушна фінальна спроба зупинити неминуче. Але чотири дрони «Оса» не намагалися ухилитися, вони не розсіялися, вони зійшлися як чотири янголи-месники, вони пірнули крізь завісу вогню, вирівнюючись на своїй єдиній точці атаки. Головному залі санаторію лідер рою, той, що мав відремонтоване наведення, розмістив свій приціл безпосередньо над тепловим сигналом переповненого бенкетного залу. Ідеальний непохитний замок. У бункері в Одесі голос оператора був крижаним. «Фокс три. Звільнити корисне навантаження». Команда була дана. Це естафета. Передача естафетної палички дрони – це не зброя. Вони лише доставники. Чотири шістсот вісімдесятиграмові кумулятивні заряди відокремилися від своїх кріплень, їхні плавники розкрилися, коли вони почали своє термінальне пікірування зі швидкістю понад триста двадцять кілометрів на годину. Їхня робота була виконана. Чотири материнські дрони різко розвернулися, повертаючись до моря, назад до безпеки Магура п'ять, що тепер терпляче чекала в судноплавних фарватерах. Оператор у бункері не чекав, щоб побачити удар. Він підвівся, плеснувши по консолі на знак тріумфу. «Доставку виконано!» – вигукнув він своїй команді. «Тепер забираємося звідси». Всередині дачі вечірка перетворилася на кошмар. Віддалений грім гармат панциря тепер був оглушливим ревом. Командир спецпризначенців кричав у радіо: «Рій! Вогонь на ураження! Стріляйте у все!» Високопоставлений віп упустив свою тарілку з ікрою, розбивши його об мармурову підлогу. «Як це можливо?» – заволав він. «Ми заглушили все, але боєголовкам ОСА байдуже до глушіння. У них немає електроніки, яку можна спалити. Вони – чиста кінетична лють, керована незмінними законами фізики. Момент удару – це шедевр насильства. Перша боєголовка влучає у скляний дах головного залу. Він не просто розбивається, він випаровується, броньоване скло завтовшки десять сантиметрів зазнає удару силою дев'ятсот сорок дев'ять ньютонів метрів, еквівалент удару пікапа на шосейній швидкості шістсот вісімдесятиграмовий кумулятивний заряд всередині детонує. Але вибух не просто розширюється, він фокусується. За мікросекунду мідне облицювання перетворюється на надгарячий струмінь розплавленого металу, що горить при температурі дві тисячі сімсот шістдесят градусів Цельсія.
Цей струмінь пробиває мармурову підлогу бенкетного залу, наче вона картонна, палець рукотворної блискавки, що влучає в серце звіра. І тоді доміно починає падати. Початковий вибух надсилає хвилю уламків у головну кухню будівлі, перебиваючи газові лінії. Стається вторинний вибух. Масивна вогняна куля, яка здуває всю західну стіну санаторію в Чорне море. Ще одна боєголовка знаходить віп-гараж, перетворюючи броньований «Мерседес» вартістю сімсот п'ятдесят тисяч доларів на тридцятиметрову колону вогню. Остання боєголовка влучає точно в центр залу для спеціальних подій. Секретний стіл нарад і військові плани на ньому перетворюються на попіл. Отриманий електромагнітний імпульс від вибухів смажить місцеві радарні системи, залишаючи масивну ділянку кримського узбережжя повністю сліпою. Коли над Чорним морем світає, відкривається повна картина. Санаторій вартістю п'ятдесят мільйонів доларів. Це димляча руїна, зазубрений шрам на прекрасному узбережжі. Секретні військові плани Росії зірвані. Їхній Чорноморський флот змушений відступити, розширюючи безпечний коридор для українського експорту зерна на двадцять відсотків.